Росія близько 5-ї ранку розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Вона атакувала військові об'єкти по всій країні.
Всім тим, хто дивиться це відео, мої найщиріші вітання. Ми продовжуємо розповідь про річку Герой Ірпінь, і це третя частина. І в нас знову в гостях краєзнавець Вишгородщини, член спілки журналістів України, художник, скульптор Володимир Олексійович Ткач. Передаю йому слово.
Дякую, залишилось лише сказати вуаля, от, і підемо далі. Я вітаю вас, шановні друзі, і сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про річку Ірпінь, про її в попередніх частинах ми говорили про її природні принади, про етнографію, народонаселення, тут все. А сьогодні у нас розмова заключна вже про героїчне минуле і сьогодення цієї річки. І я хотів би розпочати із останніх подій, це російсько-української війни. Скажімо, хто міг би подумати у Москві, на Фрунзенській набережній, на Москва-ріці, в Генеральному штабі, що якась маленька річечка, яка на картах показана, ну просто звивиста лінія, Ірпінь стане непереборною стіною для російських військових, які прагнули за 2 дні захопити Київ. Що тут, на берегах цієї річки, знайдуть свою ганебну смерть, здохнуть, кажучи по-народному, кращі десантні війська Росії, спецназ, скажімо, Росгвардії імені Ахмата Кадирова, старшого батька Рамзана Кадирова, полк, та інші російські ушльопки, скажімо так. Річка стала непереборною ні для жодної із спецгруп, а їх було тут, я ж говорю, кинуто досить такі серйозні сили, елітні, які ходили по Красній площі парадами. Вони всі тут знайшли свою смерть. А хто не знайшов, то ганебно тікав знову до Білорусі. Звичайно, у мене дуже багато питань по цьому етапу війни, і я сподіваюся, що після нашої перемоги все-таки будуть розборки польотів. Скажімо, як так вийшло, що від Прип'яті практично походними колонами, не розгортаючись у бойові порядки, танкові колони дійшли до нашої річки Ірпінь, буквально до передмістя Києва. На щастя, я пам'ятаю В ніч з 24 на 25 число лютого, десь о 3 годині страшенний вибух розбудив мене, я прокинувся десь о 3 годині. От, я зрозумів, що нашому мосту через Ірпінь прийшов, як ото кажуть, кирдик. На щастя, на щастя. Тому що, не дай Боже, я пізніше прикидав, що якби десант чи диверсійна група захопила цього моста, який практично не охоронявся, ніхто ж не думав і не гадав, як завжди, от, то танкові колони могли прямувати не на Гостомель, а прямо ось через річку Ірпінь, і через якусь годину вони вже були б на Куренівці і на Оболоні. Ось таким чином. Тому я сподіваюся, що і оцінка буде дана діям окремих військових, а найголовніше те, що ми будемо знати і шанувати нашу маленьку річечку, її плекати, її берегти, тому що вона неодноразово ставала на заваді всіляким ворогам, які б звідки не йшли. На нашій річці відбувалася низка всіляких вікопомних, скажімо, подій військового характеру. От, тут билися і за ресурси цієї річки, бо тут я вже говорив у попередніх передачах, що можна було прогодувати масу людей і цілі племена. Тут і боронили Київ як північний форпост. Я хочу сказати, що на річці Ірпінь, скажімо, в районі села Демидова, знаходився замок, укріплення, городець, яке перекривало переправу в напрямку Києва. До речі, там у 1026 році князь Ярослав Мудрий разом із своїм братом Мстиславом Чернігівським, Мстиславом Хоробрим, уклали мир на Київській Русі і цим поклали кінець міжусобній війні. Мстиславу відійшла лівобережна частина Русі, а Ярославу правобережна. Там, до речі, велику роль грала дружина Ярослава, шведська принцеса Інгігерда, дуже розумна жінка, завдяки якій просидів до своєї смерті тут Ярослав Мудрий, тому що при ній був загін, можна сказати, гвардія варяги, які не давали основу для всіляких заколотів проти і подавляли будь-яке інакомислія, як ото кажуть. Перша така вікопомна Битва відбулася у 1323 році. Це коли великий князь Великого Литовського князівства Гедимін розбив татаро-монгол на цій річці. Битва була дуже запеклою, тому що з боку татар були присутні два тумени, а це по 10 тисяч чоловік кожен, на чолі з принцами ханськими. Потім колаборанти, ну не колаборанти, а васали, скажімо, сателіти Орди, київський князь Станіслав та інші. І битва була настільки запеклою, що навіть там загинули два принци – Девлет і Тимур. Це вони із роду Чингісхана, Чингізиди. От. Гедимін вщент розбив це військо. От. Київський васал Орди Станіслав кинувся навтьоки, як і татари, і Станіслав забіг навіть аж до Рязані, так швиденько тікав. Але, <laughs> скажімо так, досить вдало забіг, тому що там оженився негайно на доньці рязанського князя Ользі і жив-поживав, і добра наживав. Втратив князівство, але придбав княжну, як ото кажуть. Але я вам скажу, що доля оцього полеглих військових досить сумна. Коли у 32-му році будували дамбу поперек Ірпеня, щоб заболотити ще більше перед укріпрайоном місцевість, грабарі знайшли поховання людей, брали пісок неподалік, от, і дуже багато кісток. Причому кістки були навіть аж такого червонуватого кольору від давнини. От багато. То одну підводу навантажили, тому що багато було вояків колишніх Першої світової війни, які шанобливо ставилися до полеглих, і відвезли на місцевий цвинтар, і там вкинули в безіменну яму. Але кістки знову знову з'являлися, і тоді більшовицьке керівництво, комуністи сказали, всі кістки в дамбу. Так що фактично ми зараз їздимо по дамбі, де знаходиться прах оцих людей, які загинули. Друга, скажімо, така пам'ятна битва відбулася у липні 1651 року. Я нагадаю, що цей шоу тривав третій рік українсько-польської війни під проводом Богдана Хмельницького. Наші війська козацькі були вже аж на Тернопіллі, становище у Речі Посполитої було дуже тяжке, і польський король Ян Казимір попрохав великого князя Литовського Радзивіла допомогти Польщі і вдарити з півночі, з Литви і Білорусі на Україну.
І Радзивіл, дуже талановитий воєначальник, це зробив. Вони почали наступати, а обороняли північний кордон України три козацькі корпуси – Небаби, Гаркуші і Ждановича. Небаба на лівому березі, а тут з боку Овруча козацькі корпуси цих двох полковників. Звичайно, сили козаків то були набагато більші, але козаки були дуже обтяжені здобиччю. Ну, от уявіть собі, лише великої рогатої худоби вони з панських маєтків захопили десь близько 8 тисяч голів. І це дуже утрудняло. Обози ломилися від трофеїв, від того, що здобули. Ніхто нічого не хотів кидати. І маневрувати в таких умовах було дуже погано. Тому козаки відступили до Ірпеня, перейшли на правий берег, скажімо, на Лютійський, так от, а з лівого берега утворили такий передмостовий плацдарм, викопали окопи, шанці по-старовинному і оборонялися. І вони б могли б тут оборонятися дуже довго, тримати цей міст цілим і неушкоджений, а міст був довжиною десь з кілометр. Але, як завжди, на заваді стала низька виконавча дисципліна війська. Під'їхали польські жовніри, почали глузувати з козаків, ображати, викликати на герць. Спочатку один вискочив із шанців, потім другий, п'ятий, десятий, через міст почали бігти, і затіялася бійка між цими людьми. І в розпал цієї бійки Вінцент Гонсевський, помічник, так би мовити, Радзивіла, несподівано з димера вдарив по козакам. Козаки почали відступати, кинули шанці. От. Але, на щастя, лише самопожертва, відвага козаків не дали полякам вдертися на правий берег, міст підпалили. От, да, битву програли козаки, але стратегічно вони залишилися непереборними, тому що міст згорів, поляки на лівому березі стоять, козаки на правому, і таким чином і вони відступили лише тоді, коли Радзивіл, йдучи лівим берегом з-під Чернігова, намірився форсувати Дніпро в районі тоді села Вишгород, і щоб не потрапити у котел, козаки відступили до Києва, потім і Київ залишили, ну ненадовго, тому що козацьке військо і татари весь час шарпали Радзивіла, і він повернувся у Литву. На околиці Демидова знаходилося десь 200 козацьких могил. Вони ще були і в 19 столітті видно, але така шана наша, що сьогодні там практично нема нічого, навіть ніякого знаку немає, що там є полеглі захисники Києва, іменно Києва. Але, мабуть, найбільше до російсько-української війни була кровопролитна битва у серпні 41-го року. Тоді війська Вермахту, 11-го армійського корпусу і, зокрема, 44-ї дивізії, яка формувалася в Австрії, хотіли, як ото кажуть, нахрапом з кондачка проскочити через Ірпінську заплаву, вийти на правий берег і прямим маршем на Куренівку, Пріорку, а там і далі. На щастя, наша оборона була досить ешелонованою і дуже допомагали залізобетонні доти Київського укріпрайону. Особливо два доти обабіч дороги справа і зліва, вони перехресним вогнем перекривали всю таку от найкращий напрямок, звідки могли наступати. Про втрати вермахту говорить те, що у Демидові поряд із сільським цвинтарем знаходилося велике німецьке кладовище саме 41-го року. Тому нахабних австрійців тут полягло дуже багато земляків Гітлера. Доти спротив чинили до самого останнього моменту. І коли 18 вересня 41-го року надійшов наказ покинути Київ в ніч з 18 на 19, сюди, очевидно, наказ не дійшов. Не було вже кому передати наказ, особливо на північний фас оборони, скажімо, від Бірок до Демидова і далі до Гути Межигірської. Тому ще 19 вересня доти вели вогонь по німцям. Німці не могли зайти <clears throat> з боку Козаровича, Демидова. Вони обійшли через покинуті доти вже через Мощун там, зайшли в тил до Вишгорода, і таким чином доля їхня склалася, звичайно, дуже тяжкою наших оборонців. Очевидно, що всі вони потрапили в полон, бо виходу, звичайно, не було. За річкою німці, тут Дніпро перекриває, З Петрівець, з Вишгорода теж німці. Це героїчні бійці-командири 161-го окремого кулеметного батальйону, от, 71-ї дивізії. Тут бував на спостережних пунктах герой оборони. Ну, тут що треба сказати, то треба генерал Андрій Андрійович Власов, який на той час зцементував оборону новоствореної 37-ї армією. От. Так, це був герой Київської оборони, герой контрнаступу під Москвою. Ну, а те, що трапилось з другою ударною армією, він став колаборантом, це вже інша історія. От таким чином про наш Ірпінь можна говорити про його героїчну сторінку. Я переконаний, що ми все ж таки у майбутньому віддамо шану нашій цій невеличкій річці. Вона, ну, сьогодні вона невелика. Незважаючи на те, що річка розлилася в результаті пошкодження греблі в районі Козарович, що гелікоптери розбили Шандори і пойма знову затоплена, як раніше було, вона затоплялася у весняні дні. От все ж по закінченню війни ми віддамо належне і будемо її шанувати, берегти, от, зарибнювати, там, от, і проводити всякі природоохоронні заходи. Так що наша річка Ірпінь варта того.
Дякую вам, Володимире Олексійовичу, за цікаву розповідь. А вам, шановні глядачі, якщо це відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що ми тему історичної Вишгородщини продовжимо. А які теми будуть, ми подумаємо, і в найближчий час ви про це дізнаєтеся. До нових зустрічей!
До побачення.